Заявка была у нас. Я хочу предоставить слово Раду. Или вы уже сняли что ли?
Кто давал заявки, мы вызываем. Хотите говорить, вы хотите говорите. Нет, говорите, что снимаете.
Михайло Рябцев.
Регламент до 3 минут. Сейчас, секундочку.
Регламент.
Вы, да, я сказал, регламент до.
Я краєзнавець, просвітянин Михайло Рябцев. Мене запросили сюди в якості гостя, але я хотів би, щоб ми щось якесь прийняли рішення. Я вважаю, значить, ті питання, які ви піднімаєте, я щиро вдячний, що ви сюди прийшли, але я б'юсь декілька років щодо перейменування деяких міст, вулиць нашого міста Дніпропетровська. І сьогодні хотів би попросити вашої підтримки. Я тримаю в руках книжку, яка написана «Патріотизм я нещасний січеславців». На проспекті Карла Маркса номер 102 пам'ятник Василю Кириловичу Чапленко, професору, який тричі сидів у застінках при радянській владі, але ні разу не був засуджений. Сидів він за те, що носив вишиванку, сидів він за те, що розмовляв українською мовою. Він написав біля 20 книжок, помер в Нью-Джерсі, в Америці, утік від розправи, але книжки ці читав, і наша міськрада, 10 років я ходив, за рішенням нашого клубу «Рідна край», все-таки встановила цю пам'ятну дошку на школі номер 58, де був колись робітфак металургійного інституту. На цім відкритті в 2005 році директор цієї школи Фірсов запропонував проспект Карла Маркса.